Доброго всім дня. Ось такий ось патончик є. Двохсотий. Старезний. Його вже ремонтували, ремонтували, щось не відремонтували. Майстерні відмовилися від нього. Люди кажуть, подивися, може, що можна зробити. Я зразу сказав, що зробити я, мабуть, нічого не зможу. Ну, подивіться, цікаво. Які в нього симптоми? То варить, погано запалює, не варить, погано варить. Ну, в общем, різні там симптоми там міняли, і регулятор струму, і конденсатори, кажуть, міняли. Зараз подивлюся, що в ньому там всередині. В общем, не варить. Каже, викинуть його може, та новий купить. Ну, подивимося. Ех, відкрив я його. Сказали, конденсатори міняли. Ну, дивимося, які міняли конденсатори. Ось, бачите? Попробував цей, хитається, цей трошки хитається, цей ось. Це бачите? І що він робить? Я його піднімаю, він типа витягується. А цей ось. Хопа, я його витягнув. Класно? Класно. <laughs> Ай, блін, припаяли, називається, конденсатори. Твою дивізію називається. Ладно, будемо далі дивитися. А, ще казали, регулятор струму не такий пердосили. Вон. Тут поставили кілоомний, неначе, а по оригіналу п'ятсот омний. Не пам'ятаю, наскільки оригіналі стоїть, треба буде подивитися. Може, хто знає, скажете. Тепер дивимося, що тут. Тут ось проводок якийсь припаяний сюди. Далі, тут проводок припаяний. Невже це по заводу було припаяно? Далі регулятор, потенціометр роздовбаний в хлам. Щось крутили його, крутили, крутили, крутили. Не докрутили. Ну, а це такі, такі поки що пироги називаються. Ага. Ось ен те сішка бахнута, роздовбана теж. В общем, тут треба постаратися. Подивитися, що воно до чого. Для того, щоб добратися куди треба, треба розібрати його повністю. Отпаять від плати вентилятор, отпаять ось провода оці всі. От, потім зняти е, радіатори. Тоді можна добратися нормально, спаять конденсатори. Як вони паяли ті конденсатори, ті кадри, не знаю. Бо розібрано не було, було все заводська пайка.
Може, як проктологи через одне місце. Як я й казав, як проктологи робили, зняли, мабуть, тільки радіатори. Понасирали, понасирали, не запаяли якісь проводки, мабуть, зірвали ці. Або випалилась, можливо, металізація. І запаяли. Ну, воно ж не запаялось нормально. Ви ж бачите, ось. Наприклад, оце ось. Ось він болтихається. Ну, будемо робити по уму все. Хоча мені добро <laughs> на ремонт не дали. Це я просто діагностику роблю. Да, ну, а діагностику я роблю безкоштовно, взагалі-то. Ну, я її роблю для себе. Так, зараз заміримо конденсатори. Так, включаю. І що там у нас буде? Не понял. Отсутствует или поврежденная деталь. Надо вставить же хорошо, мабуть. Так, по новій. Скільки там? чотириста сім Е С Р нуль. чотириста мікрофарад. Ну, чотириста сімдесят. Підуставші, конечно. чотириста тридцять вісім Е С Р нуль один. нуль дев'ять. Пригає щось. Так, а ну-ка це. чотириста одинадцять. Ну, в принципі, можна ставити буде. Так ось запаяні конденсатори. Нічого не хитається, все стоїть мертво, все красиво, гарно. І все. Все нормально. Ну, попередній майстер, ну невже тобі влом було зняти плату і нормально, і головне, надійно запаять конденсатори? Тільки трошки не зрозуміло. Зараз покажу де. Ось сюди, дивіться, цей проводок. Я думав, що це майстер попередній запаяв. Ось сюди він був припаяний.
Ось сюди діода. Туди до вивода. От. І іде і через резистор на двадцять два кілоома, потім сюди вольт-регулювання якась може це, чи для аргона, чи ще щось. І звідки вона іде, тут повинно бути де, це набор деталюх. І думаю, що це на заводі запаяли. Чому? Бо ось це теж було запаяне точно таким проводом. Але що тут, чому запаяли? Ось отвір висверлений. І це ж отвір більш всього, що на заводі просверлили. І перебили, тут дорожка йде. Від цього контакту до цього йде дорожка під низом. От її перебили, і більш всього, що запаяли тут провід. Ну і дивлюся із тої ж самої партії, що це і це. Значить, залишу. Бо якщо попередній майстер не знімав цю плату, він її не знімав, то він би не міг побачити, що дорожка перебита. І пропаять перемичку. Ще одне. Ось. Результат того, що попередній майстер не знімав плату. Так, видно буде. Ось. Бачите, від плюса провід отгорів і нема контакту. Можливо, ще із-за того струм не регулюється, не запалюється і так далі, і так далі. Треба зачистити, гарно обпаять, бо отгоріло. Просто тупо отгоріло, воно там трималося. На нічому не трималося. Не змивається, не знаю, чи лак попав, чи що воно тут таке. От. Це одне. А ось тут, ось бачите, якийсь нарост теж. Ага, він знявся, слава Богу. Ну, надо подивитися. А, то, то метал, то металево. То метал такий був. Оце да. От. Так, надо, може, нульовочкою шліфануть. Подивлюся. Була поверхня, ось тут, дивіться. І зараз яка буде. От, ідеальна поверхня. Класно. Зробив плату управління, потім розкажу, можливо, що я робив. Там перевіряв, навіть намалював був плату, а потім знайшов в інтернеті, ну то пізніше. От, е, оце так скидає, я так зрозумів, він напругу, струм на мінімумі. А ну-ка. Так. Зайшов в антизаліп, зараз більше трошки поставив. О.
Мабуть, багато дуже струму. А ну-ка. Ну да, двісті, двісті ампер він видає своїх. Мабуть, чуть-чуть зменшу, щоб обмеження було не двісті. Ну, хай буде двісті, бог з ним. Ну, це таке. Зараз попробую варити. Так, зараз попробуємо на електроді. Електрод взяв якийсь Т М У, не знаю які, в общем, жорсткі. Для патона якраз таки пойдуть. Так, включаємо. Струм на мінімум. Пробуємо. Струм мінімум, там ампер десять він не запалить. Так, а ну поставимо на вісімдесят. Ось. Отак. Що рутил? Зараз відбити обмазку треба. Це на вісімдесят, а ну сто двадцять поставимо. Це тут ржавчини куча, куча окалини, він ще не відбивається. Жесть! Сейчас попробуємо цим. Ах, гаряче. Рутиловим. Все, рутил. Як не можу зробити ручку, щоб нормально закручувалося. Руки не доходять. Так, тепер рутил сто двадцять. сто двадцять ампер мається на увазі.
Це через ржавчину, через кучу шлака. Вообще, варить шикарно. Все. Єсть, ми його перемогли. Так, казав, що розкажу, що зробив. Значить, в платі управління поміняв там резистор. От, поприпаював все, що треба. Поміняв входи байонетів, роз'єми, бо вони вигорівші. Вилку поміняв, бо вона лопну, поламана. А тепер по платі управління. Змалював з плати управління, як запчастини там сидять. Це вход від регулятора струму було, потім через резистори іде на... Я потім уже знайшов, що це, бо не видно було, що це таке. Зразу намалював, подивився і приблизно так. Це операційний підсилювач. І ось о, сигнал сюди від цього, від регулятора струму йде на інвертуючий. І на інвертуючий звідси йде, але тут ось з виходу теж ось йде. А отут резистор стоїть, я його зняв. От. І виходить, ну, ясне діло, що відкривається транзистор. І, так сказати, це, мабуть, виходить інвертуючий підсилювач. Оця частина, інвертуючий підсилювач. І вийшло так, що резистор був в обриві, а тут він потенціометр, тут він з'єднані дві ножки, а тут в обриві. І коли він в обриві, то максимальний струм не регулюється, максимальний струм. Там було щось, ви бачили, п'ятдесят ампер. І я потім уже знайшов, вже потім знайшов в інтернеті, ось бачите, написано, можливо, коли максимальний опір, то струм мінімальний. Ну так воно і сталося. Поставив сюди на п'ятсот кілоом потенціометр, відрегулював потім. От. І струм, як ви бачили, з'явився. А це ось схема знайшов в інтернеті. Ось це, це якраз той потенціометр, який підбирається. Потім його можна замінити, якщо на, треба на резистор. Ось я знайшов навіть фотку у інтернеті, де він замінений на резистор. Ось, бачите, де воно тут?
Ось оце підсилювач, а це ось резистор двісті сорок чотири, двісті сорок кілоом. Це наче на двісті амперний патон. Ну, це таке поміняв, попропаював, все красиво. Думаю, буде сто років вже працювати. От, віддав людині, бо треба швидко було віддавати. От. Оце такі справи. Дякую.